Днями інформаційний простір вибухнув новиною. На хабарі затриманий працівник новоствореного Національного антикорупційного бюро. Та ще й на якому у цілих 150 тисяч доларів. Сенсаційну новину повідомила речниця генпрокурора Лариса Сарган. У соцмережах ширилось обурення. Невже новий антикорупційний орган, на який покладає так багато надій українське суспільство та західні партнери України, продає кримінальні справи та бере хабарі? При першій же перевірці цієї інформації стало зрозуміло, речниця генпрокурора поширила неправдиві дані. Адже мало того, що затриманий не працює в НАБУ ще з кінця зими. У НАБУ до того ще й немає в роботі проваджень, за закриття яких затримана особа могла б вимагати гроші. Натомість такі провадження є у інших правоохоронних органів, у яких саме і чому про це в Генпрокуратурі вирішили змовчати. Розслідування Максима Савчука.
Надвечір п'ятниці 19 травня речниця Генерального прокурора України Юрія Луценка повідомила про скандальне затримання.
На Сумщині співробітник НАБУ разом зі своїм спільником вимагали від власниці торгівельної марки та мережі магазинів 300 тисяч доларів США за припинення стосовно неї кримінального переслідування. На отримання 150 тисяч доларів співробітник НАБУ та його спільник і були сьогодні затримані.
Ледве минає година, і гучне повідомлення з'являється вже на сторінці Національного антикорупційного бюро. Там усе категорично заперечили.
Жодного із діючих співробітників Національного антикорупційного бюро наразі не затримано. Інформація, поширена прес-секретарем пана Луценка, є хибною.
Речниця Луценка у відповідь видала короткий пост «Далі буде» і виклала скріншот декларації Самкового Олександра Івановича. У розділі «Посада» зазначено Національне антикорупційне бюро України. Поки у соцмережах тривала війна між НАБУ і ГПУ, керівники цих правоохоронних органів на початку тижня зустрілися на міжнародному заході з повернення активів колишнього режиму. Із заяв обох склалося враження, гучну тему попередньо між собою не обговорювали. Але категоричність прокуратури, що затримали саме працівника НАБУ, зникла.
Подальші дії слідства встановлять, хто правий. Виходячи з матеріалів НСРД, яку в народі називають прослушкою, ми чуємо, що людина працювала в цьому органі.
А з відповідей на запитання журналістів «Схем» стало зрозумілим, що основні аргументи на користь версії, що впіймали саме працівника НАБУ, це декларація про доходи Олександра Самкового і те, що він нібито сам себе називав працівником НАБУ у телефонних розмовах, що прослуховувалися.
На момент цієї заяви у вас не було доказів, що він отримує зарплату в НАБУ наразі?
А ви вважаєте, що при затриманні злочинця він туди йде обов'язково з відомості про отримання зарплати? І ви вважаєте, що відомість зарплати – це є єдиним документом причетності того чи іншого до роботи?
А ви вважаєте, що якщо людина говорить, що вона працює в НАБУ, то цього достатньо, щоб робити таку заяву?
Ні, я так не вважаю. Я сказав все, що слідство встановить остаточно цей факт.
У свою чергу керівник НАБУ Артем Ситник переконує, названий прес-секретарем Луценка Олександр Самковий звільнився з НАБУ 3 місяці тому.
Коли він був звільнений? В лютому місяці. Він працював 20 років в СБУ. Потім працював в НАБУ, були певні... Він не займав посаду, яка безпосередньо пов'язана там із... Якщо знову це ж вже я знаю з повідомлень засобів масової інформації, що це саме такий працівник. Офіційної позиції ще ж, знову ж таки, не було. То <clears throat> були певні зауваження до його роботи, він сам прийшов, написав заяву, сказав, що я не тягну. І по нашим даним, можливо, навіть і повернувся в СБУ. Але це не перевірена інформація, тому я це зараз підтверджувати не буду.
Отже, якщо Самковий вимагав гроші за припинення кримінального переслідування мережі магазинів, то для кого? Який саме правоохоронний орган розслідував діяльність цієї мережі? Щоб це встановити, ми спершу розшукали, у кого ж саме Самковий вимагав хабар. У Сумах місцеві силовики, які затримали на хабарі Олександра Самкового, організували прес-конференцію. Згадується утаємничена співвласниця мережі магазинів, у якої Олександр Самковий нібито вимагав гроші за закриття кримінальних проваджень. Географія цієї історії розширилася. Заявниця з Харкова, але звернулася до Служби безпеки у Сумській області, а затримали вимагальника у Києві.
І вона в своїй заяві вона обґрунтовувала це. Ну і на її місці я розумію її, чому звернулася саме до... Тому що кримінальні провадження були і в Харківському регіоні, і в Києві. Тому це нормальна практика.
Ми розпочали пошуки утаємниченої співвласниці мережі магазинів із Харкова. На початку 2016-го мережею брендових магазинів «Символ» прокотилася хвиля обшуків. Проводить ці дії головне слідче управління Нацполіції України. Причина – нібито встановлені факти ухилення від сплати податків. У реєстрі судових рішень ми знайшли близько десятка справ, пов'язаних з мережею магазинів «Символ» і близькими до неї юридичними особами. Ольга Федорова тут фігурує як директорка та співвласниця кількох юридичних осіб, пов'язаних із мережею. Ми з'ясували, що Ольга Федорова і є заявницею у справі з хабарем. І саме вона поскаржилася до Сумського СБУ, подала заяву про вимагання коштів. Справами щодо підозр в ухиленні від сплати податків і контрабандного ввезення товарів займалася фіскальна служба і Міністерство внутрішніх справ.
А оперативний супровід здійснювала Служба безпеки України. Але ж у повідомленні прес-секретаря генпрокурора не було ані натяку, що Самковий пропонував за гроші закрити справи, які ведуть фіскали чи МВС або ж СБУ. Натомість робився акцент саме на його роботі в НАБУ. Ми надіслали до Національного антикорупційного бюро список компаній, пов'язаних з Ольгою Федоровою. У відповіді йдеться, що в бюро ніколи не було проваджень, пов'язаних із її бізнесом. Тож повірити в те, що Самковий вимагав гроші для працівників НАБУ, аби закрити провадження, дуже важко, бо в НАБУ таких проваджень просто немає. Будинок, у якому зареєстрований Олександр Самковий із дружиною, знаходиться навпроти Академії Служби безпеки України. Тут мешкають переважно її співробітники. На стіні пам'ятна дошка працівнику спецпідрозділу СБУ «Альфа». Двері квартири ніхто не відчинив. Дані з бази автовласників вказують, що Олександр Самковий мешкав у військовій частині СБУ на вулиці Володимирській, 33. Зі свідчень директора НАБУ Артема Ситника, Самковий тривалий час працював у Службі безпеки і після звільнення з бюро міг повернутися на службу. І хоч наш запит про це в СБУ залишився без розгляду, але ми помітили, що у документах про звільнення Самкового йдеться, що його направили на військовий облік саме до служби мобілізації СБУ. Таким чином, наше експрес-розслідування встановило, що затриманий на отриманні хабаря Олександр Самковий був звільнений з НАБУ ще у лютому. Схоже на те, що й вимагання коштів відбувалося зовсім не для працівників новоствореного НАБУ, а для інших правоохоронних органів, які насправді брали участь в розслідуванні діяльності харківської підприємниці Ольги Федорової для податківців або СБУ. Але про це у Генпрокуратурі чомусь змовчали.